В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Наслідки удару по Ямпільщині: в Уску зруйнована школа та пошкоджено адмінприміщення. В Глухові судитимуть чоловіків за зґвалтування знайомого. Чоловік помер від отриманих травм. В Шостці зіштовхнулися автомобіль та мотоцикл. Керманич двохколісного у лікарні. Ямпільська громада оговтується від російського бомбардування. За інформацією оперативного командування «Північ», дві керовані авіаційні бомби були скинуті на село Усок. За попередньою інформацією, там зруйновано приміщення школи. Пошкоджена адміністративна будівля, ніхто з людей не постраждав. Люди підірвались на міні у Миропільській громаді на Сумщині. Трагедія сталася напередодні двадцять дев'ятого квітня. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на виконуючого обов'язки голови Миропільської громади Олену Шаркову. Точна кількість постраждалих не називається. Відомо, що всі живі, але поранені. У Глухові судитимуть двох чоловіків, які побили та зґвалтували свого товариша. Від отриманих травм п'ятдесятисемирічний постраждалий помер у лікарні. Глухівським відділом Шосткинської окружної прокуратури затверджено та направлено до суду обвинувальний акт. За скоєне їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На вирок суду вони чекають за ґратами. Шостці на вулиці Кленовій зіштовхнулися автомобіль та мотоцикл. За кермом мотоцикла перебував двадцятирічний місцевий житель. Не впоравшись з керуванням, водій двоколісного допустив зіткнення з автомобілем «Пежо», за кермом якого був тридцятирічний чоловік. Унаслідок автопригоди двадцятирічний керманич отримав тілесні ушкодження та був шпиталізований до лікарні. В Кролевці зацвіла яблуня колонія. Це незвичне фруктове дерево, що росте вже понад двісті років та має вісімнадцять стовбурів. Щороку приваблює численних туристів. Що розповідають про дерево місцеві краєзнавці та натуралісти, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
В Кролевці розцвіла відома яблуня колонія. Особливість цього фруктового дерева у тому, що воно росте як кущ та має вісімнадцять стовбурів. Дерево, якому більше двохсот двадцяти років, вважається одним з символів міста. В дві тисячі двадцять третьому році воно зайняло третє місце у голосуванні за звання європейського дерева, розповідає директорка Кролевецького краєзнавчого музею Людмила Карась.
Вік яблуні колонії налічує більше вже двохсот двадцяти років. Це ботанічна пам'ятка загальнодержавного значення з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З нею дуже пов'язано дуже багато легенд, і основне те, що якщо жінка дуже хоче дітей, їх немає, то можна підійти, обняти стовбур і попросити у яблуні колонії. Дуже часто туристи, як на період цвітіння взагалі, дуже багато екскурсійних груп і е, приїжджають з усіх куточків України. Ну і місцеві дуже полюбили, вони приходять відпочити.
Керівниця гурткової роботи Центру позашкільної освіти Кролевецької міської ради Людмила Семка говорить, що завдяки вмінню укорінюватись гілками яблуня проіснувала більше двохсот років, що зовсім не типово для фруктових дерев.
Вона в нас росте у вигляді куща такого великого, або і іноді люди говорять, що у вас нібито маленький такий райський садочок тут. Ну це насправді так, тому що звичайна яблуня росте один стовбур гілочки. Наша ж яблуня, вона колись посаджена була як звичайна яблунька, а потім вона вже стала самостійно укорінюватись гілками. Як це відбувається? Старий стовбур відмирає, починає трухнути і нахиляється до землі, ніби падає вже. І от гілочки, які лягають до землі ті із цього стовбура, вони починають самостійно укорінюватись. Тобто це відбувається природньо, без людської допомоги, без ніякої. Тобто гілочка нахилилась до землі, до вологи, до вологої, укорінилась, знову новий стовбур почав рости. Таким чином у нас утворюється велика колонія. Тобто дуже багато поколінь того первісного стовбура, коли давним-давно був колись посаджений.
За словами жінки, секрет Кролевецької яблуні колонії досі не розкрили науковці. Існує багато гіпотез, але жодна з них не була доведена.
То дуже багато тут дослідів різноманітних проводили, і наші біоенергетики досліджували, і біологи, і, і ботаніки, все це досліджувалось. Але достеменно так зараз і не можуть навіть відповісти на це питання стопроцентно, чому вона саме така. Біоенергетики більше, можна сказати, припущень таких викказують, що дослідивши земну кору на цій території, вони сказали, що у вас тут дуже позитивні біоенергетичні поля.
Вони, мабуть, може і змушують гілки нахилятись до землі і починати укорінюватись. Проводились вимірювання електроімпульсів. Це спеціальними приладами вимірювали саме електроімпульси. То на території нашої яблуні всього зафіксували всього нуль електроімпульсів в секунду. Це, говорять, це нейтральна така територія, яка, ну, як вам сказати, от позитивно-енергетична для людини. Тобто перебувати людині тут, а в цій зоні, дуже комфортно, дуже...
За словами Людмили Семки, точно невідомо і сорт цієї яблуні, але її плоди досить смачні. З року в рік врожай може давати одна частина яблуні колонії, а на наступний рік – інша.
Яблуки смачні, смачні, її, їх можна, звичайно, їсти. Ну, не такі вже є люди, що говорять, що ми там любимо солодкі. Вони такі кисло-солодкі на смак, нормальні, куштувати їх можна даже навіть і дуже.
Яблуня колонія цвістиме ще пару тижнів, а тому варто скористатись нагодою і відвідати цю незвичну пам'ятку природи. Щоби люди пам'ятали, у селі Шевченкове вісімдесятидев'ятирічна майстриня витинає унікальні килими. Про те, як жінка створює казкові роботи, дивіться у сюжеті з архіву на межі.
Яскраві кольори та знайомі з дитинства сюжети. У селі Шевченкове, що неподалік Глухова, живе унікальна майстриня Валентина Худан. Нині їй вісімдесят дев'ять років, і майже половину віку жінка створює неймовірні казкові килими. У хрещики та у гладь – так пані Валентина називає техніки вишивання. У них майстриня вправляється з дитинства. Жінка згадує, її велика родина жила бідно, тож рукоділлям ще маленька Валя заробляла сім'ї на хліб.
Ні за що було ні то купити, ні за що матеріалу, ні то принесуть мені усе те. Я пошию їм, а вони вже тоді скільки ниточок оце я шию, ото мені заплатять за те. І вже як оце сестра мені підказала, каже, давай попробуй.
Витинати пані Валентина почала з часом. Перший свій килим вона створила у сорок п'ять років.
І оце вже сорок п'ять років
Спробувати нову техніку вмовила сестра. Відтоді майстриня не повертається до інших видів рукоділля.
я не можу вже. Хочу не, не в гладь, не в хрещики, нікуди. Дочка теж шиє, у хрещики шиє. Ну, у нас усі, навіть синок покойняга, хоч і коври шила тоді, а то таки стол у хаті. І оце наб'ю отак. І він прибіжить із роботи і собі сідає.
Пані Валентина все життя в роботі. двадцять сім років працювала в колгоспі, ще стільки ж на кухні у сільській школі. Також доглядала дітей та вела чимале господарство. А ще саджала городи та вирощувала квіти. Кожну вільну хвилину, якої було обмаль, майстриня витинала.
Пенсію ху- носять, а зараз тільки жить, а нитки оніків, а матеріал, а все ж. Гроші принесуть, дочка купляє. Да чого ж мені не шить? Да чого ж мені таку красу?
Я любуюся, любуюся і Господа Бога прошу, дай мені ще силочку, а так хочеться.
Навіть у вісімдесят дев'ять майстриня не сидить на місці. Вона тримає господарство, є кури, а також пес. Весною пані Валентина зламала ногу й деякий час була прикута до ліжка. Та навіть тоді не засмутилася, мала безліч часу на улюблене заняття.
Вишивала. Я не, я не могла. Ну як мені, якщо ру, руки роблять,
Щоби створити унікальний яскравий килим, пані Валентині потрібен ескіз, тканина та нитки. Витинає вона саморобним інструментом. У руках тримає основу від кулькової ручки, де замість пасти швейна голка, а в ній нитка.
отак нажимати матеріал, щоб за іголкою не йшов матеріал. Отак.
Сюжети для своїх килимів жінка бере зі знайомих українцям казок. На полотнах котик зустрічається з півником, пан Коцький гуляє у чоботях, а коза Дереза задирається до інших звірів.
Дідушка он привез на биках. Я колись по дрова їздила на бику.
Для ескізів майстриня також використовує роботи знайомого художника.
У мене ще є ж художник із Шостки, Оснач Віктор Григорович. Він рисував, і оце рисував. О. Ну, і багато рисував. Це ж у веранді, і там же ж усе, все ж він рисував. І ще навіть приїде і так допомагає, вже ж вони дружать із дочкою. <laughs> Приїжджає, провірить. А ну що, отак не так, то не так, то не так.
У затишному будинку пані Валентини все у її килимах – від підлоги до стелі. Скільки виткала, жінка не згадає й сама. Роботи вона не продає, а лише дарує друзям та рідним. На запитання, чому не заробляє своєю творчістю, відповідає так.
Я не буду, хай дочка що хоче, та й робить. Вона може порвати їх, може попалити їх. Хай що хоче робить. Онучечки хочеться, щоб вона приїхала і взяла. Хіба ж мені не хочеться, щоб пам'ять осталася? А як? Як доправити? Я для своєї душі душу вложую сюди. Хочеться мені. Хочеться.